50 гривень, іграшки за 50 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Це в нас по оцінці, Hot Wheels, треки, зоотреки, все по 50 гривень. Меджі треки 50 гривень, 50 гривень, 50 гривень. Проблема в чому? Десь підгорівша коробка, десь з вітрини. Воно, бачите, всередині все нове, просто проблема в нас з упаковкою. І такі речі, от, вітрина, це у нас все по 50 гривень. Дуже багато конструкторів, цілий ящик товара, який по 50 гривень буде на сайті 100 гривень com.ua. Це все по 50. По 50, по 50. Конструктора теж дивіться, набор конструкторів гривень 300 в інтернеті. Тут взагалі якби все добре з ним. 50 гривень такий набор конструкторів. 50 гривень. Треки по 50 гривень. Це все по 50 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Тільки все не заводимо масово, щоб було по одиниці. Просто буде іграшка. Іграшка 50 гривень. Це у нас, а що попадеться вам? Чи це буде трек, чи це вам буде конструктор. Розбиратися не будемо. Якщо кому цікаво, просто купляєте іграшку за 50 гривень і вам щось прийде з цього набору. Бо немає часу і нема смисла заводити кожну одиницю окремо. Тобто іграшка 50 гривень, а що прийде вам, вам щось прийде з цієї кучі. Це або буде у нас трек, або буде Hot Wheels за 50 гривень. Ну ці всі іграшки будуть по 50 гривень на сайті 100 гривень com.ua. Всім гарного дня!